Вітаю вас, пані та панове, з вами ChelDin, і в цьому відео я розповім вам про знижки та акції до Дня подяки та Чорної п'ятниці в танках. День подяки – національне свято в США, яке святкується в четвертий четвер листопада, і цього разу це припадає 23 листопада, а Чорна п'ятниця, ну, зрозуміло, якраз то 24 листопада. Отже, які знижечки та акції будуть в танках в цей період? А в танках це розпочинається дещо раніше, а саме 20 листопада, тобто в понеділок, тобто уже завтра. Отже, з 20 листопада 11:00 в танках вас очікують бойові завдання до Дня подяки. Тут, в принципі, ви можете отримати святкові емблеми, оці святкова індичка, аптечки, ремкомплекти, особисті резерви. Ну і як фінал, в принципі, 2D стиль до Дня подяки. Виглядає він наступним чином. В принципі, акція проходить не вперше, думаю, у багатьох із вас цей стиль уже є в наявності, тому <laughs> несподіванкою це для вас не стане. Далі, такі ж самі завдання є й до Чорної п'ятниці. Нагорода абсолютно, в принципі, така ж сама, там ремкомплекти, резерви і також 2D стиль. Але, звичайно, нас цікавить не це, звичайно, там, бойові завдання за все дуже добре, але ми з вами тут зібрали заради знижок та бонусів у грі. І саме з 23 листопада починають уже діяти знижки. Перша – це поліпшений курс конвертації досвіду у вільний досвід. Замість стандартного курсу 1 до 25, який зазвичай діє в танках, ми отримаємо 1 до 40, що в принципі дуже круто. Так само буде конвертація вільного досвіду в досвід екіпажу. Ну, в основному ми зараз качаємо брошурами там екіпаж і різними посібниками, але хтось, можливо, покачає за рахунок вільного досвіду. X5 досвіду за першу перемогу в день. Знижка 50% на обладнання за кредити. Не дарма ми фармили срібло в лінії фронту, тому варто буде закупитись. Так само знижка 50% на спорядження за кредити. Знижка 50% на навчання і перенавчання екіпажу за золото. Знижка 50% на скидання навичок членів екіпажу. Знижка 25% на зміну основної спеціальності членів екіпажу за золото. І знижки, звичайно ж, на техніку. Знижка 30% на досліджувану техніку 6-7 рівню за кредити. Не поширюється на гілку колісних СТ британських, а також гілку японських ПТ та китайських важких танків з ракетними прискорювачами. Знижка 15% на досліджувану техніку 8 та 10 рівнів за кредити. Те ж саме обмеження по тих же самих гілочках. І знижка 30% на колекційну техніку 6-7 рівнів за кредити. І знижка 15% на колекційну техніку 8 та 10 рівнів за кредити. Ну, це танки, які в нас винесені окремо в магазині, 113, Яхпантера і тому подібні танки.
Але багато з вас цікавиться, коли ж все ж таки буде trade-in, тому що тут trade-in ніяк і ніде не згадується. 22 листопада виходить оновлення 1.23 на реліз. І як результат, увесь необхідний функціонал для цього, я думаю, буде підвезений у цьому оновленні. Тому trade-in варто очікувати або ж зі стартом новорічного наступу одразу, в принципі, практично, або ж по закінченню усіх цих акцій до Дня подяки та Чорна п'ятниця. Тобто після 27 листопада, можливо, це буде якраз самий кінець листопада, або вже початок грудня. Тому прибережіть золото, не переводьте все золото у вільний досвід, воно вам ще знадобиться, обов'язково потрібно буде обміняти ваші Мітлер КПЗ-68 на щось більш краще. Сподіваюся, що вони підвезуть там щось новеньке. Попередні рази це було Сомуа, був ліс, в принципі, дуже хороші танки. Можливо, цього разу буде ще щось, подивимося. Що ж, таким вийшло дане відео. Ставте йому лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково натискайте на дзвіночок. До зустрічі!